десять соток за двісті тисяч. Виходить, земля в нього була золота та коштувала мільйони. Але це не єдиний актив Жовніра, щодо якого існують питання. Наприклад, квартира у Львові на вулиці Хмельницького, двадцять сім А належить дружині судді Ірині. Від кінця двадцять четвертого року в ній офіційно проживають орендарі, які розповіли журналістам, що щомісяця платять по сімсот доларів. Це ж підтвердила і мати Ірини, пані Назаркевич. І хоча в декларації згадки про такий вид заробітку відсутні, в реальності ж родина Жовніра мовчки та пасивно отримує по сімсот доларів кожного місяця. Сам Жовнір – суддя, який не просто блокує резонансні справи. Він ще й головний розподілювач, особисто контролює, до кого в суді потраплять потрібні справи. І це пояснює, чому представники БЕБ настільки впевнені в результаті ще до початку засідання. Якщо вам відомо про випадки рейдерства під прикриттям БЕБ, маніпуляції з розподілом справ у судах або роль прокуратури в схемах тиску на бізнес, повідомляйте нам. Ваші докази можуть допомогти викрити систему, яка працює не за законом, а за поняттям.